Всім доброго дня, мене звати Турак Андрій. До мене останнім часом дуже багато людей звертаються з всякими болячками, всякими проблемами і кажуть: порадьте, що зробити от з цією болячкою, що зробити з цією проблемою, що тут робити, що ви так підкажете. І дуже багато людей мають індивідуальні організми, мають якісь індивідуальні свої хвороби і немає такого, що зробити з цим, чи з цим, чи з цим. Тому що весь організм – це є єдине ціле, по-перше. Ну, дивіться, почнемо з того, що якщо ви ніколи не вчили, що таке здоров'я, ви ніколи в тій темі не варились, ніколи навіть одної книжки не прочитали, ну це от людина тоді така, вона просто порожня, в неї немає знань ніяких. І я просто книжки, як мінімум, ті читаю років 10 останніх, все моє життя змінилось, і, допустимо, ну, це так дуже образно взяти от це мої знання, та? І приходить людина, яка нічого не знає. І мені дуже важко їй от всі свої знання от перелити, тому що це нереально. Навіть якщо буду цілий день говорити, я максимум от налию їй одну ложечку. І мені важко якось достукатись до людини, якщо вона просто не розуміє, вона не готова сприймати. І найкраще, що ви можете зробити самі для себе, це зайнятися самоосвітою. Читати книжки, слухати лекції, спілкуватися з людьми мудрими і, звичайно, це все якось адаптувати в своєму житті. І зараз я хочу з вами поділитись фундаментальною річчю. Просто фундаментальною. Тому що, якщо є якась проблема в якомусь конкретному там органі, ну, вас болить. Це не означає, що от у вас тільки проблема з цим. Ну, дивіться, це якщо взяти, от ви це є вазонок. Так? І вас, наприклад, заболів листочок ось цей. І ви не можете, у вас там вам світ не милий, у вас всі думки про те, як цю біль забрати, от в тому листочку. І людина йде до лікаря, спеціаліста по цьому листочку. Тому що реально в нас зараз немає лікарів таких від Бога, дуже їх мало, які орієнтуються в всьому вазонку. У нас є лікар по цьому листочку, лікар по цьому листочку, по цьому листочку. А організм – це єдине ціле. І якщо болить, вони такі там думають, ну та, треба щось робити, і вони починають робити що? Вони дають якісь там таблетки, там ще якісь речі, щоб просто зняти біль з цього листочка. Ну, ніби не болить, як страуси, значить немає проблем. Немає проблем. І рано чи пізно, ну як не крути, але рано чи пізно, більшість людей лягають на операційний стіл. Тому що їм кажуть, більш нічого не може допомогти, треба різати. Операція вкрай необхідна.
Ну, яке вкрай необхідна. Якщо підходити нормально, з здоровим глуздом до цього питання, ніколи так не буде, що ви ляжете на операційний стіл, бо нічого не можна зробити. Що можна зробити для цього листочка в вазонку? Йому треба просто в корінь наливати воду нормально, регулярно наливати те, що йому треба. В корінь. І корінь буде давати все, що необхідно, і листочкам, і всьому решта. Який корінь є в організмі в людині? Ну, є два кореня, є двоє воріт, через що все заходить. Це є легені і це є шлунок. Якщо нормально підливати вазонок, всі листочки будуть здорові. І якщо нормально підливати свій внутрішній вазонок, всі решта листочків будуть нормальні і здорові. Це перша фундаментальна річ, яку треба знати. Це треба почистити ворота, це є шлунок і це є легені, і давати нормальну їжу їм. І тоді все буде нормально. Так от, зараз перший, ну, така ніби ввідна лекція, це навіть не лекція, тому що час дуже обмежений. Найбільш фундаментальна річ, яку треба знати про здоров'я. Я її колись прочитав в шикарній шедевральній книжці доктора Роберта Янга. Вона називається «Чудо pH». Чудо pH, тому що pH – це реально чудо. Суть, дуже коротко, цієї книжки. Був колись такий чоловік, якого звали Отто Ворбург, величезний вчений німецький, і він довів науково, дослідами, що всі проблеми, вони зумовлені однією єдиною причиною. Будь-яка хвороба має в своїй основі закисленість клітини. Якщо клітина є дуже закислена, вона ніколи не є здоровою. Одна клітина, потім дві, три. Якщо постійно в організм поступає кисла їжа, воно прогресує, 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 потім болячки, потім проблеми, потім раки. Тому що це колись десь давно, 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 декілька років тому, можливо, навіть десятиліттями тому, якась одна клітина була кислою, і вона просто почала множитись в кислому середовищі. І настільки фундаментальне було його дослідження, що йому в 1932 році, цьому Отто Ворбургу, присудили Нобелівську премію з медицини. Тому що це є фундамент всіх фундаментів. Рівень pH. Рівень pH в кожного органу є свій, але найфундаментальніше це рівень pH крові.
Але питання, хто з нас знає про рівень pH крові? Ну дивіться, ви, напевно, чули про таку річ, як пульс. Та? Має бути 60 ударів приблизно на хвилину. Всі чули про температуру тіла, правда, 36,6. Це є нормальна температура тіла. Всі чули 120 на 80 приблизно, це є нормальний тиск. Але хто чув про 7,4? 7,4 це є оптимальний баланс кислотно-лужної крові. Як він вимірюється, кислотно-лужний баланс? Від одинички до 14. 1 – це є дуже кисле середовище, 14 – це є дуже лужне середовище. І наш організм, він прекрасно себе відчуває, якщо є золота середина 7,4. І що найбільше впливає на рівень pH? Їжа, яку ми їмо. І доктор Роберт Янг, він зробив там просто перелік всіх продуктів і їхній кислотно-лужний баланс. І більшість їжі, яку їсть сучасна людина, яку, напевно, ви їсте, яку я їв колись, це є м'ясо, це є молочні продукти, це є хліб білий. Найгірше впливає на кислотно-лужний баланс – це цукор в будь-яких видах, це є газовані напої і це є алкоголь. Вони просто вбивають на корню всю імунну систему, тому що вони страшно закислюють кров. І навпаки, якщо дуже олужнює, це тільки одна річ на землі. Це все, що зелене. Вся зелень зеленого кольору, воно дуже олужнює. Найкраща їжа для нас передбачена, яка має такий середній баланс, який нам і треба, це є злаки, це є бобові, це є фрукти, овочі. Але якщо ми вже просто роками собі закислювали організм, це треба дуже олужнювати. І якщо ви будете їсти все зелене, ви поступово-поступово олужните кров. Але зараз я хочу вам поділитися з вами моєю знахідкою, яка от просто от за секунду олужнює кров. От просто за секунду олужнює кров. Це будь-яка трава. Раніше робили як? Брали воду, брали траву і робили настої. І настої пили, і воно олужнювало. Зараз є геніальна річ, придумали взяти траву, І вижати з неї олію. От як олію видушують там з льону, з соняшника, з оливок, оливкову олію колись їли або соняшникову. І такий самий метод, просто взяли траву і видусили олію. Екстракт. Без води, без цукру, просто екстракт. І найгеніальніша річ – водичку взяти і накапати декілька капельок трави. В моменті вода стає лужною. Якщо випити її до їжі, не коли там вже перетравлюються всі ті процеси, а випити скляночку води, олужненої травами, моментально засвоюється організмом і моментально кров стає лужною. Тому що вода, яка попала, вона дуже лужна. Геніально! Просто геніально! Накапати екстракту трави в водичку і випити перед їжею. Зранку і ввечері. Якщо ви будете так робити, я вам гарантую, у вас завжди буде лужна кров, у вас буде баланс в організмі, і ви перестанете хворіти. Ви забудете, що таке болячки, що таке лікарні, що таке лікарі. Просто, якщо подбаєте про рівень pH. Тому що pH – це чудо. Це чудо, якщо про нього дбати регулярно. Це чудо, якщо корінь постійно підливати, вся рослина буде пахнути і цвісти. І це чудо, якщо ви будете дбати про себе. Це просто чудо. Я вам бажаю любові, здоров'я, щастя і добра. Па-па.